Вітання, шановні друзі, на хвилях Радіо НВ, також на нашій YouTube-сторінці. Підтримайте нас своїми вподобайками до цього відео. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. І долучається до нашої бесіди в ефірі Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Євгене, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Хотів би з вами розпочати з такого ширшого огляду того, що ми маємо на одному із напрямків, це Торецький. Він, я не буду кривити душе, він мене дуже сильно бентежить. Ну, хоча, зрештою, важко сказати, що не бентежить, все бентежить. Але на торецькому напрямку зараз з'являється все більше навіть публічних відео з участю все більшої кількості наших бригад. 95-та, 23-я, батальйон «Скала» проявив свою діяльність останнім часом там публічно, тому можемо про це вже говорити. Тобто видно, що командування зреагувало перенаправленням на цей напрямок, який горить і на якому у нас є втрати і територіальні, і, що найгірше, напевно, так, загрозливі втрати територій. Так от, зараз там відбувається таке гасіння пожежі, схоже на те, і я бачачи, що відбувається, от це можна назвати справді величезним просто героїзмом наших підрозділів по гасінню цієї пожежі. І одразу згадалася така фраза, що героїзм потрібен там, де є прорахунки, називаємо так, організаційні. Чи є це цей випадок, Євгене?
Як в усіх випадках, коли знадобився героїзм, то саме так. Знаєте, я колись ще зовсім юнаком, там, здається, там студентом першого курсу, от ходив, ходив, ходив в море під командою одного старого капітана. І от він нас, ну ми ж юнаки, вони люблять героїзм, героїв, от, а оцей старий капітан нас заземляв і я на все життя запам'ятав від нього цю фразу, що коли все робиться по уму, героїзм ніколи не потрібний. Героїзм – це завжди результат чийогось ідіотизму, або самого героя, або того, хто його підставив. От і <laughs> отут якраз саме та ситуація, на жаль, дійсно, коли все робиться продумано, героїзм зазвичай не потрібний. І ви правильно абсолютно сказали, от коли в переліку частин дійшли до батальйона «Скала», от, ну, насправді тим, хто, скажімо, уважно слідкує за перебігом подій, от сама ця назва вже одразу дуже багато говорить. От батальйон «Скала» разом з третьою штурмовою і деякими іншими підрозділами, от в них на фронті є таке, їх неофіційно називаються хлопці по виклику. От це хлопці по виклику, тобто це саме ті частини, які зазвичай не тримають.
Тут якось так дуже образливо звучить, направду.
Навпаки, ні, там це звучить якраз зовсім не образливо. Це в тому сенсі, що це ті, кого викликають, коли вже десь, вибачте, повна дупа. От коли треба саме терміново гасити пожежу, затикати дірку, рятувати ситуацію. От є декілька частин, якими саме командування гасить саме найтяжчі ситуації. Якщо там вже «Скала», то це показник. От, Тому, взагалі, я, на жаль, не знаю досі всіх деталей того, що там сталося на початку російського наступу. Ну, тому я не можу остаточно, скажімо, ні підтвердити, ні спростувати оцю версію про те, що була допущена груба помилка під час ротації двох бригад. От, ну, я дійсно просто не маю достатнього фактажу, щоб це 100% казати. Але те, що доволі очевидно, що дійсно, як мінімум, ну, швидше за все, насправді так і було. Доволі очевидно, що якась помилка саме була точно допущена, бо там стався саме так, тимчасовий, не на велику глибину, але там стався саме прорив. Тобто по всій Донеччині фронт поволі прогинається. І в багатьох випадках, в більшості випадків, це те, що називається відлому нема прийому. Тобто просто продавлюють фронт дуже великою кількістю бійців, оцим от переважанням в живій силі, яке у росіян лишається поки що, і кабами і фабами. Тобто от в них є дві переваги: оця можливість бомбардування плануючими бомбами і перевага в кількості солдатів. І вони повільно, повільно продавлюють фронт на Донеччині, платять за це насправді страшну ціну, яку жодна інша армія світу не вважала б взагалі адекватною, прийнятною. А на торецькому напрямку сталося інше. Все ж таки, вибачте, просування на 2 кілометри за день, ну ми таке давно забули, якщо чесно. Там зазвичай у орків все ж таки просування в десятках метрів за день зараз. От, тобто там дійсно явно був якийсь прокол з нашої сторони. Ну, швидше за все, правда, оця версія про помилку саме при ротації двох бригад, але цього стверджувати саме не можу. Факт є той, що там дійсно склалась дуже загрозлива ситуація. Тобто, знову ж таки, ви абсолютно правильно акцентували, що ну, по всьому фронту дуже нелегко. І там, якщо казати про те, що ми переживаємо за наших захисників та захисниць, то переживати за них треба абсолютно однаково. Але коли ми говоримо саме про те, не про те, де важко, а про те, де реально найбільша загроза, то це наразі саме торецький напрям. Тому що це загроза і самому Торецьку, і Часовому Яру в першу чергу. От Часів Яр, який тримається вже місяцями, і головне, який відіграє дуже ключову роль взагалі в обороні Донбасу. Ми з вами не раз вже навіть в етерах згадували, що фактично в Часовому Ярі вирішується доля цілої великої агломерації з чотирьох великих міст: Костянтинівка, Дружківка, Славянськ і Краматорськ. От не дай Боже нам доведеться відійти з Часіка, то з пануючих висот довкола Часіка далі ці чотири міста просто розстрілюються. І як мінімум ми тоді станемо перед потребою евакуювати кілька десятків тисяч цивільного населення, а як максимум можемо взагалі ці міста за якийсь час втратити. Ні, ну, зрозуміло, що вони не впадуть там за один день, там нічого такого не буде, Кожне з цих міст придатне для оборони і доволі тривалою. Ну, але, в принципі, ну, війна пройде по цих містах.
Ну, насправді це взагалі може розтягнутися на роки для Росії, ось ця от майбутня облога, якщо вона така буде цих міст. Але тут ми говоримо про те, що, ну, справді
Чи є в них ресурс на роки, це абсолютно окрема тема. Ми з вами, до речі, неодноразово її зачіпали. І ви знаєте мою точку зору, що насправді в них немає ресурсу на роки такої війни, хоч вони старанно зараз намагаються саме це імітувати. Намагаються створити.
я веду до того, що це там не станеться от, ну, такий прорив, який може складатися в голові когось, що це буде там швидко, може відбутися.
Ні, такого точно.
Але і ці варіанти не виключені. Всі варіанти можливі насправді.
Так от, ну, це мало ймовірно, скажімо так, вкрай малоймовірні якісь прориви. Питання в іншому, що все одно війна пройде по цих чотирьох містах, які поки що лишаються все ж таки прифронтовими, а вони стануть фронтовими, якщо впаде Часів Яр. І от Часів Яр лобові штурми росіян відбиває вже не перший місяць. І відбиває достатньо успішно. І те, що сталося на минулому тижні, відхід там з мікрорайону Канал, абсолютно нічого поганого якраз в цьому нема. Отам якраз нормальна штатна ситуація. Ну, на жаль, мікрорайон Канал просто вже не придатний далі до оборони, його просто знесли. От його просто нема. От одна суцільна руїна, а натомість за цей час було побудовано дійсно нову лінію оборони, і там ж є канал з великої літери, <laughs> назва мікрорайону, а є канал з малої, тобто, власне, водна перешкода. І от за цю водну перешкоду відійшли, по ній побудували нову оборону. Це якраз абсолютно такі правильні, нормальні речі. От, і ті самі навіть російські воєнкори, яких я регулярно моніторю, вони, от зціпивши зуби, сичать про те, що от абсолютно не уявляють, як їм форсувати цей канал. От, тобто по цьому каналу тепер можна оборону тримати ще кілька місяців. Тобто лобові удари Часів Яр поки витримує от, дуже, дуже так міцно і надійно. А от прорив під Торецьком створює загрозу, що його обійдуть з півдня. От прорив під Торецьком створює загрозу, що Часів Яр як мінімум доведеться боронити не з одної сторони, як зараз, а з двох-трьох. Ну а в гіршому разі це буде загроза оточення і, відповідно, необхідність передислокації, тобто відходу. Ну, чого, звичайно, вкрай не бажано допустити. Ну, ви почали, власне, підводку з того, що зараз явно гасять пожежу, тобто явно туди кидають наявні резерви. От, тобто є сподівання, що вдасться зупинити оце просування росіян на торецькому напрямку, але його доводиться саме зупиняти в такому пожежному порядку. Знову повторилась історія, яка була на Харківщині. Коли, да, в результаті то все не так погано закінчилось насправді. В результаті це все закінчилось дуже великими втратами у росіян, десь 1 до 8 по відношенню до нас, і закінчилось тим, що на Харківщині ми взагалі зараз в контрнаступі. Ми зараз їх назад вибиваємо, вони пробують закріпитися в тій смузі, яку зайняли за перші 5 днів. Але да, от перші ж 5 днів Вони заскочили зненацька, хоч ГУР попереджав, от вони поперли. Ну, а далі довелось гасити пожежу. Да, погасили дуже вдало якраз. Більше нам якраз на користь, ніж росіянам. Але ж погасили. Саме гасили пожежу. От повторилась під Торецьком та сама історія. Я дуже сподіваюся, що пожежу погасять, наступ зупинять. Але це саме вже доводиться виправляти чиїсь помилки.
Ви згадали у ході своєї відповіді про те, що росіяни пруть феноменальними втратами, і це справді так. І хочеться дуже якось вірити, сподіватися на те, що ось цей тиск величезною кількістю людей, він колись зупиниться, тому що, погодьтеся, в широкого загалу може сформуватися така собі картинка, що, ну добре, от там Дикий говорить дуже часто і багато, що їх там не вистачить надовго, але вони пруть, пруть, пруть і пруть. І от якби досягають певних успіхів, протискають канал, знищуючи його, просто встираючи в нуль, просуваються на Покровському напрямку, що так само призводить до величезних втрат, але все рівно вони якби просуваються. От минулого тижня видання Forbes написало свої підрахунки з приводу того, що, мовляв, для захоплення мікрорайону Канал, який ви вже згадували у Часовому Яру, потрібно було росіянам понести втрати 99 тисяч своїх військовослужбовців. Щоправда, наш речник ОСУ Хортиця дещо спростував цю інформацію. Він сказав, що радше за все це варто розширити цю цифру на весь східний напрямок, а не на сам Часів Яр. Але тим не менше, ці цифри видаються з одного боку феноменальними, а з іншого боку, я весь час ставлю собі це запитання до спікерів ефіру, мовляв, чи це не є логічною помилкою говорити, що феноменальні втрати те, що для росіян не є феноменальним, а цілком прийнятним і доступним.
Воно і для них є феноменальним. Да, до речі, я абсолютно згодний з речником Хортиці. Ні, на жаль, ну це було б занадто для нас класно, якби за один мікрорайон канал вони поклали під сотню тисяч. Ну, так не буває, все ж таки, на жаль. От, по-перше, сотня тисяч – це не треба думати, що це вбитими. Сотня тисяч – це, власне, вбитими та пораненими. Тобто з них вбитими, мабуть, тисяч 20-25. І це дійсно по всьому Донецькому напрямку, а не по Часовому Яру. Але все одно, це насправді все одно абсолютно феноменальні втрати. От є вже загальні підрахунки, а навіть не підрахунки, а є вже там утечки від наших союзників, утечки з Міністерства оборони США, я думаю, теж ви їх бачили в західній пресі. Міністерство оборони США, яке не керується нашими даними, вони правильно роблять. Тобто всі завжди знають, що кожна сторона завжди під час війни перебільшує втрати ворога, применшує свої. Ну, якби це не було в історії винятку з цього правила <laughs> ні разу. І вважати, що раптом українці стали перші взагалі з цього людства, було б трошки смішно. Так от, вони по різних своїх методах, по різних джерелах намагаються оцінити загальні втрати росіян.
І мінімальна цифра, на яку вони виходять, це 500 000 за цю війну, от максимальна 700 чимось тисяч. Це так само разом поранені та вбиті. Тобто це не тільки вбитих, на жаль. От, але мінімальна цифра, ще раз, 500 000. От, максимальна понад 700 тисяч. І вони абсолютно правильно наводять статистику, що це не просто більше, ніж в будь-якій війні після Другої світової втрачали Радянський Союз або Росія. Це більше, ніж в усіх війнах після Другої світової втратили Радянський Союз та Росія. От ще раз, складаємо всі війни після 1945 року, але до 22-го. І от за ці 2,5 роки вони втратили більше, ніж за оті, три покоління виходить. Тобто це і для них фантастичні втрати насправді, і воно їм ще так аукнеться. Це ми ще побачимо дуже і віддалені наслідки цієї війни, її зараз спрогнозувати важко.
А от як воно їм може аукнутись?
Але на короткій часовій перспективі, да, на короткій часовій перспективі їхній режим, який от пішов ва-банк, от їхній режим реально вважає, що це для них екзистенційна війна. Що якщо вони її програють, їх не буде. Ну, вони парять своєму електорату, що їх це в даному разі Росії. Ну, нам би хотіли, звісно, вірити, що якщо Росія програє цю війну, то вона зникне. На жаль, це далеко не факт. Швидше за все, якраз Росія лишиться і після програної цієї війни. А от нинішній кремлівський режим дійсно програну війну не переживе. Оце дійсно тут можна з ними погодитись. Ну, а оскільки для кремлівського режиму абсолютно байдуже, тобто Росія без них їм не цікава, їм там існує, вона там не існує. От для них це питання виживання. От тому вони зараз взагалі не думають про те, що буде завтра, що буде післязавтра. Вони зараз кидають всі можливі ресурси, і людські, і матеріальні, для того, щоб зараз не програти цю війну. От потім, якщо їм вдасться не програти цю війну, то потім вони будуть розбиратися з тими величезними проблемами, перед якими стане Росія. От їм зараз не до того. Вони зараз реально використовують от все до останнього солдата, до останнього танка, от всі, всі, всі можливості. І ці можливості насправді дуже не нескінченні, але в чому їх розрахунок? На жаль, цей розрахунок може спрацювати. Вони створюють ілюзію цієї нескінченності, що вони можуть отак от по одному каналу отак от протискати Україну аж до західного кордону, аж до Львова впродовж багатьох років. От ви самі, пане Василю, абсолютно правильно сказали, що тільки на облогу чотирьох великих міст Донбаса, про які ви говорили, можуть піти роки. Ну, роки не роки, але що навіть ті 4 міста, це як мінімум дуже довгі місяці, ну просто вся попередня історія цієї війни це чітко показує. Скільки вони брали Бахмут? 9 місяців, якщо не помиляюсь, чи 10. Скільки вони брали Авдіївку, набагато меншу за Бахмут, 4 місяці. Ну от, власне, екстраполюємо. От, тобто, да, І вони намагаються створити всіляку ілюзію, що вони здатні війну такої інтенсивності продовжувати роками. І головне для них, щоб ця ілюзія поселилась і в наших головах, але в першу чергу в головах наших союзників. І весь їхній розрахунок зараз на те, що в це повірять. Бо якщо прийняти цю картину, що вони можуть спокійно собі дозволити отак роками просуватись, то тоді дійсно от від лома нема прийома, тоді от якби найрозумніше це пробувати якось з ними домовлятися, бо все одно ж, ну хай через 5 років, але ж переможуть. От, і от на це вони сподіваються. Вони сподіваються на те, що наші союзники західні морально зламаються швидше, ніж в них реально закінчиться ресурс. От в них реально ресурса по деяких параметрах на рік, по деяких може на півтора, а при тому, що війна вже 2,5 триває. Але в них є сподівання, що в межах цього року вже зламається Захід і буде абсолютно інша з ними розмова. Зверніть увагу, що паралельно відбуваються два процеси. От вони продовжують наступати жахливою абсолютно ціною всюди, де тільки можуть. От де можуть, там просуваються. І зараз основний акцент в них на Донбасі, бо там в них це найкраще вдається. От створюється оця ілюзія непереможності і нескінченності ресурсу. А паралельно вже по всіх можливих каналах ідуть сигнали, що насправді вони готові заморозити по нинішній лінії. От спершу згадаємо цю знамениту промову ультиматум про 4 області, який виглядав ніби дуже зухвало. Ах, виведіть війська з Запоріжжя, виведіть війська з Херсона. Але я нагадаю, що за півроку до того ніхто про це не говорив. За півроку до того вони говорили про Одесу, Львів, Дніпро, окупіровані русські города, які підлягають деокупації. А тут раптом до 4 областей звелись раптом амбіції. А потім
Ну і справедливості заради треба сказати, що ці тези про чотири області, вони лунали перед самітом миру, який відбувався в середині червня, і це звучало так, як крайній вже останній, навіть не можна сказати, використати цей прикметник, останній ультиматум. А зараз все ж таки якісь переговорні позиції вже навіть менше ніж за місяць послабилися, тобто щось відбувається.
Ні, а далі прилетів Орбан. А далі прилетів Орбан, який вже абсолютно прямим текстом озвучив позицію, що навіть не треба говорити ні про які 4 області, а давайте заморожувати по нинішній лінії, от просто прекратите стріляти. От, і слава Богу, він отримав дуже адекватну відповідь від керівництва нашої держави. Справа в тому, що оце от бажання росіян просто прекратити стріляти, заморозивши конфлікт по нинішній лінії, воно якраз дуже показово. От вони так себе не ведуть, коли вони впевнені в своїй силі. Вони так себе якраз ведуть, коли вони розуміють свою слабкість. От вони розуміють, що вони зараз ще просуваються, але вони вже розуміють, що ресурс вичерпується. Це, до речі, видно навіть по людях, хоча люди це найкраще, ну, з людьми в них найкраще з усіх видів ресурсів.
От, але навіть по людях вже видно. Справа в тому, що вже на Харківщині наступали абсолютно зелені новобранці прямо з учебки, і це було одною з причин, чому їхній харківський наступ провалився. Тому що реально там для абсолютної більшості солдатів на харківському напрямку, ну, як мінімум, наприклад, по Вовчанську, у мене точно ця інформація, що йшли прямо з учебки, включно з сержантами і лейтенантами, теж свіжого набору, теж свіжі мобіки. І, відповідно, для більшості з них перший бій став і останнім. Тобто, да, в них фізично людей ще вистачає, але якість вже дуже падає. Ти не набереш, які б ти там не ставив зарплати на контракти, ти не набереш досвідчених сержантів, досвідчених офіцерів, бо їх просто нема де взяти. Ти будеш брати просто чим далі, тим більш зелених, менш підготованих і просто засипати ними фронт. Але з людьми в них найкраще. От техніки, наприклад, на харківському напрямку цього разу йшло в 10 разів менше, ніж йшло на цьому ж напрямку у 22-му році. В 10 разів. От, і це ж не тому, що вони саме на цей напрямок її пожаліли, це тому, що вона просто закінчується. І от залізо в них закінчується набагато швидше, ніж м'ясо.
Ну і, до речі, такий собі воєнкор російський, воєнкор в лапках Романов. Ми всі розуміємо, що вони не воєнкори, а такі пропагандисти воєнкорські. Він говорив про втрати росіян на цьому напрямку. Це з їхньої сторони мається на увазі, ось це представник. Він говорив про їхні втрати у Вовчанську, як він казав, очень дорога ціна. Вже третину втрат Авдіївки вони зазнали. Навіть за найбільш такими найменш радикальними сценаріями Авдіївки, навіть самі росіяни говорили, що в них там 15 тисяч вбитих. За більш такими реалістичними українсько-західними оцінками до 80 тисяч втрат вбитими і пораненими, що, в принципі, може навіть між собою корелюватися.
А це якраз збігається.
Тобто,
Це фактично одна оцінка, да, насправді, якщо порахувати відсоток вбитих до поранених.
ну да. Що, в принципі, можемо вирахувати таку загальну тенденцію того, що маємо. Пане Євгене, маємо буквально 2 хвилинки ще до того, щоб вкластися в нашу хронологію розмови. Коротке запитання, якщо от можете дати на нього відповідь так коротко. Президент минулого тижня озвучив про 14 бригад в резерві, які не отримали західного озброєння. І це дещо демотиваційно, я так бачу, вплинуло на наших бійців на фронті, які кажуть, мовляв, для чого формувати нові бригади, замість того, щоб формувати, доформовувати, точніше, доукомплектовувати ті, що вже існують, і ті, що проявили свою боєздатність. У вас є відповідь на це питання?
Так, перше, дуже, дуже коротко.
Принаймні в своїй голові.
Значить, перша відповідь полягає в тому, що не треба слухати те, що не нам адресовано. От виступ президента був чітко адресований на західну аудиторію. І президент, на мою думку, в даному разі дуже якісно робив свою роботу. Переконував західних союзників, що нам треба дати більше зброї і дати її швидше. От ясно, що при цьому не думали, як це буде сприйматися у нас. От насправді проблема коли ми говоримо про проблеми формування нових там бригад, комплектації нинішніх, то нам тут в Україні набагато важливіше говорити, що у нас тут з людьми, що в нас з мобілізаційним процесом.
От, тому що це те, що залежить від нас, і це те, що насправді є набагато більш критичною проблемою. Але говорити про це з західною аудиторією сенсу нема. Питання нашої мобілізації – це наше внутрішнє питання, а з них треба залізо. З союзників треба залізо, і президент знаходить аргументи, як з них це залізо попросити. От, тобто тут взагалі не треба слухати меседжі не для себе. Але все ж таки, якщо когось взагалі так теоретично це цікавить, то є один нюанс. Да, латати ті бригади, які вже тримають фронт і несуть втрати, необхідно. Але вони від цього все одно лишаться тримати фронт. А якщо в якийсь момент ми хочемо переходити саме все ж таки від оборони до контрнаступу, то якраз єдиний спосіб це зробити – це в якийсь момент кинути на фронт саме великий кулак із свіжих бригад, спеціально для цього наступу сформованих. От не вийде втомленим бригадам, які довго тримають оборону, раптом піднятися з окопа і перейти в наступ. От вони мають своє витримати, а далі за їхньої спини мають заїхати свіжі сили і вдарити.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, і дякую, що вклалися в виділений, так мовити, метраж. Дякую вам, Євгене, за те, що системно, в принципі, намагаєтеся, так як ви розумієте, але це доволі адекватні пояснення, трактувати все те, що ми маємо. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, був в нашому ефірі.
Дякую за таку оцінку.
Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.